Вітаємо вас на Емелі Спорт Арена. Вітаємо львів'ян, вітаємо гостей міста.
Перше випробування це буде флорбол.
Ігор Постовіт, Денис Притула.
І тут Назар Душенко, як же це він м'яч зберіг.
Доброго дня, леді та ледері! Вас вітає канал ПроФан і неймовірний випуск з мультитурніру, де ви побачите отаких блогерів. Кіберспортсмени, відомі зірки шоу-бізнесу, зірки футболу, і це все в мультитурнірі для підтримки Зсу. Тому, друзі, беріть чайок, заварюйте, беріть собі якісь печенько і пропоную зануритися в цю атмосферу. Відос обіцяє бути незабутнім. Побачите дуже багато знайомих лиць, ну і йдемо дивитися ігри. Коротше, ми сьогодні на благодійному мультитурнірі з зірками футболу, кіберспорту і взагалі шоу-бізнесу. І ми будемо представляти, правильно, кіберспортсменів. <laughs> І так, добрий день. Мені цікаво, скажи, будь ласка, як ти думаєш, як я попав в команду кіберспортсменів?
Так само, як і я.
Та ну чекай, якби в тебе хоч канал про фіфу.
Так ми завезли ж. Навівся? Фокус нормально.
Я тебе прошу, ображаєш. Який номер?
Кіно?
<laughs> Кажи, який номер?
Аватар 3. Кіно, каже.
Так, пару слів, представся.
Конечно, я на профані, но я Дмитро Глибокий, всім привіт.
Скільки тіктоків маєш там підписників?
405 тисяч.
Це скільки? Це як десь 1/4 Києва? <laughs> Слухай, там щось сказали, що у вас там команда перша медійна, що ми щось фігня, да?
Так, було таке, було таке.
Ага. А потім ти казав, що ти би за профан пішов грати. <laughs> А ну, який номер взяв?
Восьмий.
Восьмий? А в профані ти який?
Восьмий?
Ну, то все по красоті тобі взагалі підійшло. Щоб ви собі розуміли, Денисович наскільки хотів восьмий номер, що йому треба було XL-ку, а він вліз в М-ку. Видно, що ти, до речі, 9 разів в зал ходив за останні 8 днів.
Я помпувався перед цим.
А в нас ще хто такий
Йоп твою. Коротше, цього разу я знову XL-ку взяв, але видно, що я трошечки цей живіт втягнув, бо я його втягнув і в мене є лайфхак. Я зачіпаю, бачу, резинкою зачіпаю, щоб живіт стягнуло, я резинку затягую і все.
Ні, насправді гарно. Живіт вдвічі менше, ніж від минулого матчу. Ти молодець, попрацював.
Ні, насправді я вам чесно скажу, дуже мало вибору XL, того, ну, що було, то взяв.
Глядаєш ти.
Я не хотів брати якийсь там другий, бо такий собі номер. Та його забрав Ігор.
Пусто від другий.
Так, того його забрав Ігор. І даємо головному гравцю Наві колишньому підбульчика для заряду. Сеня, аби зараз тащили. Після цього ми прям маємо рвати.
Навіть колишнього не буває.
Ігор забрав підбуля. <laughs> Ні, по красоті. Враховуючи, що ми сьогодні мало спали, має йти. Хлопці, також раз за твої глибокі очі.
Дякую.
О! Дякую. І Денисович.
Та мені не треба.
А ну ще раз, перезняли. На сьогодні три види матчів. Перше – флорбол, друге – баскетбол і третє – футзал. Після цього я вам зараз покажу кубки, які ми собі позабираємо. Для переможців, це для трьох інших слабших команд. Я надіюсь, що цей буде наш. Ну, як мінімум, може цей. Надіюсь, буде цікавий відос. Запарюйте чайочку і погнали.
Перша дисципліна, і це флорбол. Ніхто з нас його не грав, але ми почали досить непогано, одразу почали атакувати. І як в майбутньому виявилось, у команди жовтих 47-й номер. Колись професійно займався футболом. Що я витворяю, який пас поміж ніг. Я насправді дуже багато старався це робити. Знову я даю пас на Плей Джексона. Господи, я знову роблю п'яткою пас. Подивіться, як шикарно вийшло. Плей Джексон просто міг віддавати пас, але насправді то було дуже важко. Знову ж таки небезпечний момент. Збивають нашого гравця. Жовтим йшла досить важко гра, хоча у них насправді був професійний гравець. Ігора Пустовіта ви тут бачите, він знову починає атакувати трошечки, як то кажуть, клюшкою по м'ячику, трошки не по м'ячику. <laughs> І виходить на ударну позицію, але він <laughs> вирішив просто гепнути той м'яч з дурі. Прям насправді дуже важко бити, дуже важко керувати цією клюшкою. То я вам скажу, якщо у вас буде можливість, просто попробуйте. Дуже важко грати. І знову ж таки ми пробуємо відбиватись, потрошки атакувати. І я вам скажу, Плей Джексон забиває гол. Господи, це було так важливо, тому що насправді дуже важко було грати. Вже от як грає на гітарі, гарний гол, 1-0 ми ведемо, і це вже дуже добре. Знову ж таки, я з м'ячем, боже, який пас, який пас шедевральний я віддаю на Ігора Пустовіта. Ігор не скористався можливістю, але насправді нею було досить важко скористатися. Другий тайм для нас був також не дуже легким. Ми розуміли, що нам потрібно просто не програти. Атакували, захищалися. Шевчук, Слава просто так херачив, що у бідного Шимановського просто вилетіла клюшка з рук. Знову м'яч у мене, я хотів провести, але насправді не вийшло. Продовжується атака. Андрій Гаврилів передає пас на Славу Шевчука. Слава Шевчук пробиває, не виходить, я на добиванні. Фігня, не добивання, давайте по правді скажемо. <laughs> І це закінчення другого тайму. Ми перемагаємо першу гру з рахунком 0-1. Плей Джексон вже ходить, трошки кривляється, але все ще попереду. Ми радіємо командою, всі стаємо в коло, і це для нас стане традицією у майбутньому. Ви це побачите. Перший матч виграли 1-0, і вся команда йде на фуршет. Ну так правильно, виграли, треба їсти. Як харчуються справжні флорболісти? Бутербродиками всякими отак. А дівчата сидять. Дівчата, чого не їсте? Що, не смачне чи що? Ну, чого не їсте? Починається друга гра, команда синіх, якщо я не помиляюся, попередня команда була командою блогерів, це команда коміків. І зразу Марк забиває, просто, чесно, мені здається, що йому деколи просто фартить на такі моменти, просто якось дуже дивно забити, але все ж забити. Ну що ж, Слава Шевчук підбирає, пробує забивати, і, господи, це залітає. Я прям не знаю, як Слава закидає неймовірний м'яч. І вже рахунок 1-1 ми зрівняли. Я з м'ячем прокидаю між даком, і цей мені чоловік стає просто на ногу. І знову ж таки ще раз бачимо на повторі, ще раз мене він збиває. І Плей Джексон закидає неймовірний м'яч. Знову уже у новій грі. І рахунок стає 2-1. І ми знову летимо вже в атаку. Залишається 2 хвилини до завершення. Пас на ворота.
І ми закидаємо ще один м'яч. Хлопці достаралися, доборолись до кінця. По красоті забиваємо рахунок 1-3, хоча могли і програти. Третя гра, гра проти леопардів, як то кажуть. Я вирішив попробувати пройти, бо казали, що можна грати ногами. У цій команді, щоб ви собі розуміли, і Селезньов, і Федецький, і Вацко, і Алієв. І знову ж таки на перших хвилинах ми вже пропускаємо. Вацко закидає перший м'яч, до речі, досить елегантно, в пас, в пас. Селезньов робить рахунок 2-0, закидає якусь шальну, скажімо так, але ми розуміємо, що треба відігруватись, і Слава Шевчук здалека просто якимось китком неймовірним закидає, пішов дразнити команду суперників, пішов до Селезньова трошки його подразнити. <laughs> Селя вже не дуже задоволений, хоча вони виграють. 7 хвилин зіграно, і Селя знову виходить і знову закидає. Ми розуміємо, що ця команда буде фаворитом. Слава Шевчук віддає пас, даю пас в сторону воріт і закидає Плей Джексон. Знову ще один гол. Красота. Дуже важко було насправді далі грати. 14 хвилина, і ми все ж програємо з рахунком 3-2. Будемо за флорбол мати тільки 6 очок, а леопарди 7.
<laughs> Коротше, всі ж в рівних умовах, правильно?
Що продовжу сказати? Ну,
Але ми трішки повинні грати краще, ніж інші.
по факту, так.
А що за кіно?
Давай тоді тако ми зробимо. <laughs> Давай ми тоді так зробимо, типа, нам заб'ють скільки зможуть, а ми скільки захочемо.
Ну, плюс-мінус.
Просто, може, ми захочемо забити 2, а нам 5.
Ми можемо забити просто на гру і не вийти вже. Я такий, що вже розімнявся і награвся.
А то вже все, можемо чисто піти десь.
Так я вже спітнів.
Дуже важко насправді, важко, важко.
Насправді дуже цікаво, але дуже набігується швидко, я не знаю.
Дуже важко, дуже важко.
Да. Ну що ж, колеги, Ліга Чемпіонів продовжується. Уже 21 лютого на нас чекає заруба між Ліверпулем та Реал Мадридом. Мій прогноз на цей матч – фора Реал Мадрид -1, але це не точно. А ти можеш зайти за посиланням у коментарях, забрати своїх 300 гривень фрібету за перше поповнення і зробити свій прогноз, не потративши ні копійки. Головне, пам'ятай, вболівай серцем, а грай головою. А ми переходимо до відео. Друга дисципліна – це баскетбол, і ми не знали, наскільки в нас добре грають чи не грають хлопці. Тут вже пас летить на мене. Я передаю Славі Шевчуку. Слава Шевчук так само скидає пас. І опс! І майже залітає, майже залітає. Я пробую вже дозакинути, господи. Це, чесно кажучи, не дуже виглядало як баскетбол, це більше виглядало як, не знаю, якийсь вуличний <laughs> попробуй закинь. І от перші два очки закидає Гаврилів Андрій. І за цей час 22-й номер нашої команди також закидає ще два очки, і ми вже 4-0 ведемо. І так, друга п'ятихвилинка, і я закидаю шосте очко, як би це не звучало. Гарно, гарно вийшло. Я ловлю пас, непоганий, розумів, що там можна зловити, і зразу долітаю. Закинув своїх два очка, і вже добре, я задоволений. Пробую розпасовуватися. Дуже непогана передача від мене, і це закінчується, на жаль, нічим. Ми захищаємося як можемо. Не Хотіли, щоб нам суперник закинув, але рахунок стає 6-2, гарний кидок насправді. І наша контратака, 23 секунди до завершення. Я з м'ячем хочу кинути трьохочковий. Був дуже близький, але вийшло, що я дав пас, і ми закидаємо ще двієчку. Я потім сказав хлопцям, що це був пас насправді, але 8-2 рахунок, до речі, його не перевели на табло, і ми перемагаємо. Граємо проти гумористів. Ми вже ведемо з рахунком 2-0, штрафні кидки. Ця команда досить небезпечна, оскільки в ній грає Марк, а Марк, наскільки ми знаємо, є амбасадором баскетбольної асоціації. Рахунок 2-1, вони зробили один вдалий штрафний кидок, і Марк пробує докинути, не виходить. І, на щастя, для нашої команди. Хлопці в штрафній пробують боротися, і Марк все ж закидає і робить різницю тепер в свою користь. Рахунок 2-3. Пас на Ігора Пустовіта. Ігор Пустовіт знову маже. Ігоре, ну зберися трошки. Номер 2 не просто так на твоїй футболці, значить треба закинути хоча б 2 очки. Переходимо до другого тайму. До речі, ми грали тільки по 5 хвилин 2 тайми, і нам потрібно відігруватися. І знову фол. Один є, другого нема. Марк докидає, знову не залітає. Рахунок 2-4. Залишається насправді не так вже й багато часу. Ми програємо. Я пробую вилітати в контратаку, і мені трошки підбивають м'ячик. І ні, не підбивають, я трохи виправдовуюся, просто не закинув. Залишається дуже мало часу насправді, щоб відігратися. Треба закидати тільки трьохочковий, тому що буде біда. І Йожик бере все в свої руки, просто кидає філігранний трьохочковий кидок, і рахунок стає 3-4. Залишається 50 секунд до завершення матчу, і ми розуміємо, що це міг бути кидок на цілу гру. Правда, організатори тут трошки щось переплутали, поставили спочатку 2-6, потім 4-5, але в результаті зрозуміли рахунок 5-4. Ми перемагаємо, здобуваємо ще 3 очки у цьому баскетбольному матчі і радіємо. Тепер матч проти леопардів, проти наших запеклих ворогів саме на цій площадці. Ігор підбирає, передає пас, і Андрій Гаврилів пробує зіграти і закинути. На жаль, у нього це не виходить. Ну і ми розуміємо, що буде зараз дуже важко. Ми вже летимо, як ви бачите, 2-0, і Селезньов просто робить проходки, трошки падає. Згадав, як йому там було в Дніпрі колись. <laughs> Оцей прохід був дуже непоганий, як ви бачите. І рахунок стає 0-4. Насправді проти футболістів було дуже важко грати. Скажімо так, футболістів колишніх не буває, тому що, ну, самі розумієте, фізуха в них в рази краще навіть, ніж <laughs> в нас молодих. Пробуємо атакувати, ніби закидаємо. Рахунок стає 2-4. Непогана перепасовка. І, можливо, з цього щось вийде ще в майбутньому. Пас і залітає від Суса. Бампера нема, є Сус. Ми розуміємо, що це скоріше попахує розгромом. Це вже Селезньов знову через двійний крок. Чікс-чікс, залітає вже 10-й. Пролітаємо ми на баскетболі від команди Леопардів.
Ну що, друзі, зараз найважливіше. Ми відіграли три гри флорбол, три гри баскетбол, але зараз футзал. І грати проти таких людей, проти чуваків, які грали у збірній України, буде дуже важко.
Але ми попробуємо хоч програти не з великим рахунком.
Ну що ж, футзал. Дуже цікава зараз тема. Дуже цікаво. Нам треба вигризати у всіх, в тому числі в леопардів. Це буде найскладніше, оскільки там професійні футболісти. Погнали! Діма Поворознюк грає у цій команді разом з загоном кіноманів. І Слава Шевчук задалеко вийшов, просто пускає за комірець. І Діма Поворознюк робить рахунок 1-0. Дуже тупий гол насправді, і нам потрібно просто відігруватись. Нагадую, що ми зараз граємо два тайми по 5 хвилин, тобто сумарно 10 хвилин, і часу дуже мало, щоб щось показати і загалом встигнути вийти нормально на поле. Я вийшов на пару хвилин побігати. Наразі Плей Джексон розігрується, удар здалека. Непогано, непогано показує себе. Пас на Йожика. Йожик, що ти будеш робити? Віддає пас мені. Я пробую пройти і не виходить. Перехоплюю передачу, прочитав, зрозумів, куди буде йти, віддаю пас на Глибоко. Що буде робити Глибокий? Пробує грати через Славу Шевчука. Слава Шевчук дає пас на фланг. Переграються. Пас на мене, пас на Глибоку. І просто віддай мені пас, і я вдарю. Дякую, дякую, Глибокий. І тут вихід 3 в 1. Забивають, забивають. Ні, ні, Слава Шевчук забирає м'яч і просто валить. Валить як танк. Дає пас на Плей Джексона. Плей Джексон відігрує. І рахунок стає 1-1. Красуни. Залишилося просто забити ще один гол і забрати цих 3 очки. Слава Шевчук підказував. Насправді дуже багато підказував, пробував передавати паси. І тут Саша Куровський просто парирував удар Плей Джексона. Дуже було близько. Але все ж у нас не вийшло, і рахунок 1-1, нічия з блогерами. І наразі леопарди просто вже вискакують дуже далеко вперед. Нам буде дуже важко.
Два матчі ще, є шанс забрати, зайняти друге місце, це вже буде добре.
Марк розігрує <laughs> м'яч головою з центра поля, ми ж такого не бачили. І розуміємо, що нам цей матч точно треба забирати. Тут Денисович Притулянський розігрується Славою Шевчуком. Слава Шевчук пробиває, але не пробиває воротаря. Знову, знову перехоплення. Знову Слава Шевчук б'є і знову воротар парирує. 12-й номер нашої команди пробує пробивати, знову ж таки не виходить. І команда гумористів виходить в контратаку. І це, можливо, буде гол. Але у нас воротар зараз змінився, як ви зрозуміли, Слава Шевчук вийшов на поле. І наш воротар парирує. Знову я читаю ці передачки, проходжу, і я хочу дати пас на Андрія Гавриліва, але, на жаль, не виходить. І пробую розіграти кутовий, даю на Славу пас. Як на мене, пас був, ну, непоганий. І дивіться, що зараз буде робити Андрій Гаврилів. Господи, це якийсь тейквондо. Тут зараз почалися вже сварки. Андрій трошки зависоко підняв ногу, але 47-й номер команди гумористів насправді так само був дуже-дуже агресивний. Взявся за лице, так ніби йому там півщелепи знесло, хоча, по правді, мені здається, дуже сильно Андрій не зачепив. Один-один рахунок проти гумористів, і тепер ми виходимо на гру проти леопардів. Проти професійних футболістів, грубо кажучи. Слава Шевчук буде нам допомагати у цьому. Несеться атака, Слава Шевчук дає пас на Ігора Пустовіта, Ігор Пустовіт забиває. Хто би міг подумати, навіть я би не міг подумати, навіть, думаю, Ігор Пустовіт не міг би подумати. І рахунок стає 1-0. Ігор Пустовіт просто зайняв правильну позицію, Слава віддав гарну передачу, Ігор замкнув.
По красоті. Непоганий удар, але, на жаль, він не доходить до цілі. Розіграш, пас-пас, і син Віктора Вацка забиває гол. До речі, схожий малий на нього. Грає в футбол так само непогано. Слава Шевчук пробує пробивати, і це гол. Подивіться, яка класна комбінація, і наш гравець дуже круто завершує цю всю комбінацію. Простріл, так ніби дуже важко вже було би долетіти, але відчайдушний стрибок допомагає закинути м'яч, все-таки добити у ворота. Кутовий Слава Шевчук дає в центр поля. 22 номер перепасовується на 17-го, і так само було досить близько, могли забивати. Рахунок 2-1 досі. І Селезньов пробує вже фінтити. Дає п'яткою пас. Федецький. Федецький пас. Відскок до Селезньова, і Селезньов просто пробиває, робить рахунок 2-2. Ну, по правді, дуже-дуже важко грати проти такої команди, хоч вони вже насправді так само наїлися нормально за попередні дві гри, які в них були. Проти професійних футболістів грати буде важко завжди. І Слава Шевчук пробує просто вигризти, вигризає, і Селя його вже притримує. <laughs> Слава був дуже злий насправді, бо його вже прям тримали. Він підходив, казав Селезньову: Селезньов, якщо ти дергаєш мене за футболку, то може ти хочеш просто мою футболку, так і скажи, я тобі її віддам. <laughs> Але зараз Селя за своє получить, бо прилітає прям Селезньову м'яч в чоло, в ніс, я не знаю. І ми забиваємо гол. Це комбо. Спочатку Слава <laughs> помстився Селезньову, <laughs> і після того ми ще й забили гол, рахунок стає 3-2. І останні секунди, все, 10 хвилин пройшло. Чому суддя ще не свистить, я не розумію. Пробуємо робити якийсь розіграш, удар, і це все. Суддя має давати свисток, але суддя не дає свисток, і я цього взагалі не розумію. Щоб ви розуміли, ми переграли десь одну хвилину, і Селезньов просто забиває, робить рахунок з 3-2 на 3-3 і нічия. Виходить, що всі матчі ми зіграли просто в нічию. Господи, це, господи, господи, це ще раз. І господи, господи, це на господи.
Фу, та гарно, ми зіграли в нічию два матчі, один програли, але зіграли в нічию з футболістами. Я думаю, що це хороший показник. Не знаю. Будемо дивитися, ми, здається, маємо бути на другому місці серед всіх команд. І оце вже прикольно, це вже круто. Того зараз будуть оголошувати переможців, будемо бачити. Виграли би ми, якби вас слухали, правда? Якби більше трохи слухали, що ви кажете, як це ми би виграли.
Я не знаю, хлопці. Я дуже радий, що сьогодні з вами зіграли три види спорту.
Слава, скажи чесно.
Реально, я отримав задоволення. Ви знаєте, ми ж кожного є, хочемо вигравати, правильно?
Ну да.
Неважливо, благодійний матч, товариський, офіційний.
Та завжди хочеться, так.
Ми хочемо перемагати, тому що ми спортсмени, ми повинні бути чемпіонами. Я радий, що ми сьогодні зустрілися.
Ну гарно вийшло, правда?
Ну, хороший футбол, так.
Гарно було, вибач, що ми тебе підвели, звісно.
Щоб ми працювали. Та ви такі, я вибачаю, що я вас підвів.
Ні, все добре.
Sorry, sorry, sorry.
Справжня пластмаса.
Всі кажуть, що треба всі за друге місце всі якби знімають, типу там не подобається. А нам подобається. Ми вибороли друге місце. Ми вибороли.
І гумористів, І блогерів отако. Бо ми кіберспортсмени.
Отакий от турнір, друзі, отакі от матчі. Напишіть, будь ласка, чи цікаво вам за таким спостерігати, чи побачили ви когось з знайомих, я думаю, що знаєте ви дуже багато тих людей. Мені здається, турнір вийшов дуже цікавий, дуже радий, коли мене на таке кличуть. Обов'язково напишіть в коментарях, чи ви хочете побільше такого контенту, якщо мене кличуть на якісь такі події, чи вам знімати їх, чи заходить вам такий контент. Ну, а вас попрошу обов'язково підписатися на канал, бо я знаю, що половина з вас дивиться не підписані. Поставити лайк, ну і коментар. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації. Па-па!
On the road with my bros, if it's hot or it's cold, just know, baby, we ain't never fucking fall.